Коли ти викладаєшся, коли ти робиш правильну справу, то якісь вищі сили тобі просто допомагають. ПДМШ мав, не мав злетіти, бо коли ми цю авантюру задумували, у нас не було грошей навіть на перше авто. Перші гроші на оцей от тут, от якраз двері там, де я стою з лого ПДМШ, першим лого, це якраз наш Янгол, Урал, здається, да, Урал, який ми попросили переобладнати під маніпуляційну. Грошей не було, долар почав скакати восени чотирнадцятого року, і нам дзвонять: або розрахуйтесь, або ми його продамо і вам повернемо а, завдаток. І тоді дуже дивно, мені подзвонив Олесь а, Клименко, потім який став нашим другом, донором, своїм проєктом «Ікони на ящиках від набоїв». Ми поїхали серед ночі в Іонівський монастир, який належав і належить, здається, досі Московському патріархату. Він мене познайомив з монахом Савою. Той пішов, п'ять хвилин мене послухав, перший раз ми один одного бачили, виніс два кулька, в кожному було по п'ятдесят тисяч гривень. Тоді це були величезні гроші. І це, після цього навіть атеїсти погодили, що це подарунок від ангелів, бо благодійник прислав водія і не назвав своє ім'я. Наш перший автомобіль, в ньому номер навіть поки він їздив на сході, був Янгол. Зараз, коли ми оглядаємось назад і бачимо сто тисяч пацієнтів без жодної державної копійки, без допомоги західних урядів, без грантів, ну це справжнє диво.